Всім привіт! Ви знаєте, що зараз ми живемо в такий час, коли старі моделі стосунків вже не всім підходять. А як жити в нових моделях, не знаємо. І одна, знаєте, з таких моделей, яка викликає дуже багато шуму, це про гостьові шлюби. Це, знаєте, як коли пара разом, але по факту вона окремо. Тут головне питання не в тому, чи це нормально взагалі чи ні, а в тому, чи вам взагалі це підходить. І як взагалі відрізнити зрілий вибір від втечі. Тому я в цьому відео дуже детально поясню, що таке гостьовий шлюб і чим він є насправді, кому він може бути ресурсом, кому він може нашкодити. І основний список питань, які потрібно обговорити, якщо ви хочете все ж таки такий формат стосунків. І, звісно, коротко, що про це говорять дослідження. Якщо сказати коротко, що таке гостьовий шлюб, це тоді, коли пара визначає, що вони разом, але вони не мають спільного побуту. Це, звісно, не про переписку і не тоді, коли я прийду, коли мені зручно. Це такий формат, який тримається на домовленостях і на регулярному контакті. Тобто це пара, яка не проживає разом, але це пара, це певна відповідальність. Тобто цей формат – це не лише форма, а це якість. І головне питання, чому ж це стало так зараз популярно? Тому що багато людей проходять через розлучення, переїзди, нові стосунки, через свою кар'єру, діти від попередніх шлюбів. І тут часто люди бояться не самотності, а бояться більше втратити себе через злиття з іншою людиною. Тому, знаєте, в дослідженнях, які проводились, тут взагалі про що дуже часто говориться? Тут говориться про автономію, про кордони, наприклад, з дітьми, так, якщо жінка після розлучення має дітей. Тут, звісно, про фінанси, особливо якщо жінка або чоловік самодостатній, не хоче нікого тягнути. Тут, звісно, і про досвід в попередньому шлюбі, і постійна втома від побуту. І це, знаєте, це не робить цей формат кращим або гіршим за ті стосунки, які ми з вами знаємо класичні. Це створено певними умовами нашого зараз реального життя. І ви знаєте, дуже часто пари запитують, які живуть от в таких от шлюбах, чи взагалі це нормально, можливо, з нами щось не так. І знаєте, норма – це не форма стосунків, в яких ви живете, а норма – це здатність двох людей створювати стабільний, живий контакт між двома людьми. Але тут є дуже тонка межа між тим, що ми дійсно вдвох вибрали цей формат, між тим, що ми від чогось ховаємось. Тому кому цей шлюб взагалі може підійти? Тут же ж потрібні певні умови. Цей формат працює не тому, що просто люди живуть окремо, тільки тоді, коли вони реально про це домовились. От, наприклад, там люди можуть, пара, так, емоційно бути дуже включені один до одного, але їх різниця в тому, наскільки вони готові інвестувати в спільне майбутнє. І ось тут важливо проговорити. Тому я от наведу вам приклад, портрет пари, для якої це реально підходить. Це може бути дуже класний формат для тих пар, які вміють бути в близькості, але без повного злиття. Тобто для кожного потрібен свій час. Вони не грають от таку от роль, що мені все одно на тебе. Є регулярність контакту, тобто проведений час разом, спільні плани, інтимність, побачення. І це, знаєте, не компроміс із болю, тому що я боюся входити в стосунки, будувати близькість і побут, а тому що є певна домовленість між двома людьми. От, наприклад, є двоє людей після розлучення, у них є діти. І вони просто не хочуть змішувати побут дуже швидко, але хочуть бути парою. І ось тут гостьовий шлюб дуже класно підходить, тому що близькість є, а хаосу побутового немає. Є також ситуації, де це не втеча в гостьовий шлюб, а де це реально потрібно. Наприклад, є діти від попередніх стосунків і немає бажання змінювати їх опору. Наприклад, є робота, міграція, спільне проживання поки що неможливо. Потреба у просторі. Ось тут якраз зберігається і емоційна близькість, і сексуальність, і контакт. Тому тут, знаєте, що головне, що не всі люди створені для побутового контакту кожен день. Але всі люди потребують чесності. І знаєте, є цікаве дослідження для людей 60+. Я думаю, що <laughs> зараз багатьом підійде і 40+. Що вони мають краще самопочуття, якщо вони в парі. Особливо, коли є емоційна близькість. І це набагато краще впливає на ментальне здоров'я, аніж самотність. Тому чому б в віці, наприклад, 40, 50, 60 плюс не використовувати формат гостьового шлюбу, якщо кожна людина може бути зрілою і самодостатньою.
А от тут саме цікаво, кому взагалі цей гостьовий шлюб реально не підходить. Гостьовий шлюб, він нічого не лікує. Він не лікує страх, біль попередніх стосунків. Він не лікує, коли люди емоційно закриті. Він не лікує зради, він не лікує недоступність. Він просто робить дистанцію легальною. Тому ось такі, я хочу вам сказати, червоні прапорці, щоб зрозуміти, що гостьовий шлюб для вас це реально втеча. Наприклад, один хоче близькості, а інший хоче зручності. Один, наприклад, хоче регулярності, як буде час. Немає ясності в статусі, а хто взагалі ми, який у нас формат стосунків. І тема майбутнього під забороною. Тобто це про чесність. Якщо один із партнерів не говорить про майбутнє, виділяє на вас час, коли мені буде зручно, це не про гостьовий шлюб, це взагалі не про стосунки, <laughs> реально. І ще червоні прапорці – це коли секс є, а ми немає. Або партнер може зникати, потім повертатися і називає це свободою. Це не гостьовий шлюб, це червоний прапорець взагалі для стосунків. Тому свобода без відповідальності – це уникнення стосунків. От, наприклад, жінка після розлучення має дітей, вона хоче близькості і стабільності. А чоловік каже, я за гостьовий шлюб, мені важливий комфорт. Але при цьому жодних планів, домовленостей. З'являється і зникає і нічого не інвестує. Тому це проблема не в гостьовому <laughs> шлюбі, тут взагалі в форматі стосунків проблема. Що просто хтось один їх взагалі будувати не хоче. Тому гостьовий шлюб, він має місце бути. Я нікого ніколи не засуджую. Це формат, який на якийсь час може бути дуже потрібним. Але тут питання, чи підходить це вам обом, а не просто це спосіб уникнення близькості. Тому як зрозуміти, що це реально вам підходить? Зараз про дослідження. Вони кажуть, що якщо це, наприклад, гостьовий шлюб як тимчасовий вибір, або як свідомий довгостроковий вибір, або є формат таких невизначених стосунків, де окреме проживання якраз перекриває невкладення. Тому переходимо до питання, які взагалі потрібно обговорити перед тим, як ви вступаєте в гостьовий шлюб. По-перше, це статус. Ми пара чи ми просто взагалі зустрічаємось. Друге, ритм, як часто ми бачимось, що є нормою для вас. Ексклюзивність, тобто для вас зради це нормально чи ні, чи нормально для вас мати ще якісь стосунки. Побут і підтримка, хто до кого приїжджає, як ви ділите витрати. Наприклад, хвороба, криза.
Як ви допомагаєте один одному? От діти, наприклад, як ви це все інтегруєте в реальність дітей? Також секс. Якщо немає сексу кожен день, як ви це витримуєте? І інше. Ми так живемо рік, наприклад, 2-3, чи якийсь певний час. Тому оце от домовленість – це не про контроль, це про ясність. І для того, щоб зробити стосунки безпечними. Якщо ми розуміємо, що це за стосунки, ми нікого ніколи контролювати не будемо. Тому знаєте, що тримає пара? Не спільний побут, а спільне задоволення і інвестиції в стосунки. Зусилля, які вкладаються в контакт. Тому, як на мене, тут більше не про формат стосунків, чи це добре, чи ні, а про те, наскільки ви реально можете вкладатися в людину і в стосунки. Тому це про зрілість, а не про те, щоб бути просто зручними. Тому гостьовий шлюб, він взагалі це нормальний, здоровий формат, але він сам по собі не працює. То повинно бути двоє зрілих людей, чіткі, реальні домовленості. І він підходить, якщо ви реально хочете будувати близькість, бути парою і вкладатися, а не тому, що ви не хочете брати ні за що, ні за кого відповідальність. Мені взагалі цікаво, напишіть мені в коментарях, ви за те, щоб жити разом, чи все ж таки будувати побут окремо? І що для вас найстрашніше – злиття чи взагалі самотність? Якщо вам взагалі цікава ця тема, то я можу зробити наступне відео, як взагалі зберегти сексуальність в такому форматі стосунків.